Морські та річкові стали на службу ДСНС, а сучасне американське устаткування допомагає водолазам опановувати нові глибини. В Одесі перед відкриттям купального сезону дайвери-надзвичайники проводять посилені тренування та показали роботу своїх нових високоінтелектуальних помічників. Цьогоріч в області таки планують відкрити кілька пляжів. Як їх обстежують, бачив кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Вода нагрілася вже до плюс 17, а отже у водолазів більше роботи, бо ж попереду курортний сезон.
І почали звертатися люди. Сергіївка, відкривається три пляжі. І Одеса один пляж. Повинні водолази перевірити дно на предмети скло, каміння, там, що може водолаз підняти своїми руками, ми піднімаємо.
А що не зможуть власноруч підняти, допоможе робот. Ось цей малюк швидко спускається на глибину по небезпечні знахідки.
Цей дрон призначений для виявлення, вилучення, знешкодження вибухонебезпечних предметів саме під водою. Допомагає в пошуку безпосередньо. І це власна безпека всього підрозділу відділень підводного розмінування.
Якщо територія водойми велика, до справи залучають ось цього німецького міні-катамарана. Він сканує дно з поверхні води і може знайти навіть невеличкий предмет.
Затонулий катер, корабль – це без проблем. Ми кидали також під воду шини, звичайну пательну, її теж видно. Першочергово ми можемо пройти дроном, а потім вже коли знаходимо те, що нам потрібно, ми вже запускаємо водолаза.
Робот-малюк, хоч і технологічно складна техніка, але керувати ним може навіть дитина.
З пульта, як звичайна машинка. Ти взяв нічого тут, от, звичайний джойстик, і ти можеш управляти. Другий варіант – це забиваєш точки, по яким він може відпрацювати, і ти просто даєш пуск, і він пішов працювати.
Однак, якщо сталася трагедія і хтось потонув, без допомоги людей роботи не впораються. Водолази отримали сучасне американське устаткування для складних глибинних спусків. Воно нині є лише в Одесі. Шолом захищає людину та дозволяє довгий час перебувати на глибині. Тестують його в морській воді з нульовою видимістю. Рятувальнику допомагають дрони з поверхні і колеги через спеціальний пульт. У ролі потопельника – спеціальний манікен.
Все, йди прямо. Прямо йди. Розвернися лівіше, йди прямо.
Манікена потопельника нарешті знаходять, і водолаз підіймає його.
Як справи? Все добре?
Все добре. Взагалі це спорядження створене для більш таких важких робіт, ніж для пошуку тіла, але ми його використовуємо в різних ситуаціях. Цей шолом призначений на глибини до 300 метрів, так як скло броньоване в нього і можна на таку велику глибину йти.
Щоб закріпити кваліфікацію, цим водолазам потрібно не менше 270 годин занурень за рік. Вони воліли б, аби пошукові та рятувальні операції були лише під час тренувань. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.